Доброго ранку! Доброго ранку, шановні учасники четвертого всеукраїнського хореографічного конгресу. Ми раді вітати вас тут, в Житомирі, в приміщенні телецентру. Сьогодні дата проведення нашого конгресу вибрана не випадково. Дякую. Давайте самі собі поаплодуємо. Ми всі молодці, тому що ми налаштовані дійсно на таку плідну роботу, налаштовані розвиватися і пізнавати нове. Сьогодні дата вибрана не випадково, адже в цьому році, саме двадцять дев'ятого квітня, вся всесвітня хореографічна спільнота відзначає День його величності танцю. Ініціаторкою та організаторкою Всеукраїнського хореографічного конгресу є голова громадської організації Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської, засновниця, керівниця, хореограф, балетмейстерка школи балету «Аванте» Інна Бурдейна, місто Житомир.
Вітаю, шановні учасники. Я бачу, що ще не всі далеко у нас зібралися, але я дякую вам, що ви приїхали вчасно. Я бажаю вам натхненного дня, я бажаю вам нових знань, нових емоцій і, звичайно, святкового чудового настрою. Отож, четвертий всеукраїнський хореографічний конгрес оголошується відкритим.
І під наші з вами бурхливі оплески ми запрошуємо на цю сцену педагогів Всеукраїнського хореографічного конгресу. Зустрічаємо Катерина Діденко, солістка Національної опери України імені Тараса Шевченка, лауреатка міжнародних конкурсів. Ваші оплески. Запрошуємо на сцену Віру Синіок, заслужену артистку України, доцентку кафедри хореографії Київського університету імені Бориса Грінченка. Під ваші оплески запрошуємо на сцену Костянтина Калієвського, викладача кафедри хореографії Київського університету імені Бориса Грінченка.
Зустрічаємо на сцені Роксану Горбачук, педагога, хореографа, старшого викладача кафедри хореографії Волинського національного університету імені Лесі Українки, лауреатку міжнародних та всеукраїнських конкурсів, місто Луцьк. Під ваші оплески на сцену піднімається Андрій Скоцький, педагог, хореограф, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, місто Луцьк. Ще раз зустрічаємо оплесками. І оплесками зустрічаємо ще раз на цій сцені ініціаторку-організаторку Всеукраїнського хореографічного конгресу, викладача, хореографку, педагога Інну Бурдейну. Ну що ж, друзі, як кажуть, наснаги.
Ми хочемо привітати вас з цим святом. І, звичайно, пані Інно, хочемо привітати від кафедри хореографії університету імені Бориса Грінченка, від Людмили Михайлівни щире вітання. І е, побажати, щоб сьогоднішнє свято, воно дійсно було неймовірним. Всього вам найкращого, процвітайте, будьте щасливими, насолоджуйтесь своєю неймовірною справою.
Щиро дякую.